А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось щирого поривання.
Мені відкрилась істина печальна: життя зникає, як ріка печальна. Через віки, а й то й через роки, ріка вже стане спогадом ріки. І тільки верби знатимуть старі: киян хрестили в ній, а не в Дніпрі.
Як пощастило дівчині в 17, в 17 гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчина сумна ця, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. В житті вона зіткнулась з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, як пощастило дівчині в 17.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним.
Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним.
Не говори печальними очима те, що не можеш вимовить словами. Так виникає ніжність самочинна, так виникає тиша грозова. Чи ти мій сон, чи ти моя уява, чи просто чорна магія чола, яка між нами райдуга стояла, яка між нами прірва пролягла.
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку в мовчанні, такого сяйва навкруги.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра й навік. І минатиме час нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра й назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, і навік.
Ми виїхали в ніч, і це було шаленство. Збирались на грозу, Ми виїхали в ніч. Притихлі явори стояли безшелесно. І зблиснула гроза, мов вихопила ніч, осліплені на мить ми врізались в пітьму. Машину повело, і ми згубили шлях. Усі мої ліси, удень такі привітні, схрестилися вночі із небом на шаблях. Я думала в ту мить: привіт моїй гордині. Ми виїхали в ніч, дороги не видать.
Життя ішло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів, написаних пером, несказане лишилось несказанним.